Доброго дня! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні ми з вами будемо порівнювати предмети за розміром. Предмети бувають різного розміру – великі та малі. Назвіть, який предмет на малюнку великий? Так, велике червоне яблуко. А який предмет на малюнку малий? Маленьке зелене яблуко. Подивіться, хто до нас завітав? Так, песик та мишка. А хто з них великий? Песик. А хто з них маленький? Мишка маленька. Значить, песик більший за розміром, ніж мишка. Подивіться на ці ягоди. Які тут ягоди? Полуниця та кавун. А давайте порівняємо ягоди за розміром. Яка ягода більша за розміром? Так, більший за розміром кавун. Він який? Великий. А яка ягода менша за розміром? Менша за розміром полуниця. Вона яка? Маленька полуниця. Ой, дивіться, а тут в нас три кружечки. Синій кружечок, зелений, червоний. Подивіться на них уважно. А який кружечок самий-самий великий? Так, великий червоний кружечок. Порівняйте та скажіть, який кружечок найменший. Найменший зелений кружечок, він маленький. Подивіться та скажіть, який кружечок більший за зелений кружечок та менший за червоний кружечок? Вірно, синій. Подивіться, тут геометричні фігури. Трикутник, квадрат, коло. Подивіться та скажіть, яка фігура найменша?
Найменший квадрат. Він маленький. А яка фігура більша за квадрат? Більший за квадрат коло. А яка фігура найбільша? Найбільша фігура трикутник. Молодці, діти! Сьогодні ми з вами запам'ятали, як порівнювати предмети за розміром, що предмети бувають великі та малі, а також бувають середнього розміру, менші за великі і більші за малі. На сьогодні все. До побачення!